Отак, друзі, сходив в туалет. <laughs> Іде пропажа. Поки ми тут намагаємося коропа зловити, він тільки на рибалку приїжджає о 10-й годині.
Знаєш, він не цей.
Так.
Бува тут флет, а так тормозиться.
А, тормози. Це супер флет від капітана Гака. Дивіться.
Да.
Він що підкладку взагалі пішов. Фідер скрутило в бублік, блін. Ух, це я проморгав. Ну це хороший. Що, це нормальна риба. Друзі, дивіться, який красень на риболовлях. І отак <laughs> пізди. На тобі риба, йоб.
Це ще я так щадяще.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, і ви на моєму каналі Need for Carp. У нас сьогодні риболовля, але риболовля незвичайна. Сьогодні будемо рибалити з людиною, напевно, найкрінжовішою і найтакою, не знаю, позитивною в українській рибалці. Це капітан Гак. Я приїхав трохи раніше, він приїде пізніше, у нього є справи ще зранку. Приїхали ми на озеро Михайлина. Ви бачите, за мною парує водичка. Зранку було 4 градуси тепла. Це для вересня досить-досить прохолодно. Початок вересня, температура стрімко падає, водичка остиває і будемо дивитися, що по активності риби взагалі. Спілкувався з безліч рибалок і всі жаліються на те, що риба майже зовсім ніде не ловиться. Ні на одній з водойм. Їздять всюди, але рибка дуже пасивна. Тому сьогодні будемо пробувати. Наша задача зараз скласти наші вудки, стієчки, підготовити рибалку, корм і все інше. Знайти точки. На водоймі дозволений кораблик, тому ми приїхали сьогодні на день, щоб не втрачати час. Також взяв свій корабель ранфері. Зараз пошукаємо точки, приготуємо наш корм, закормимося і будемо збирати вудки. Поїхали. Цю ділянку я вибрав не просто так. Я весною тут непогано відловлювався і також восени вирішив приїхати саме на це місце. Це отам, бачите, за мною, отам. Це мілководна ділянка водойми. І я вважаю, що днем ще тепло і рибка виходить туди погрітися. Тому і перевіримо цей міф. Весною це працює, а чи буде працювати це восени. Мінімальний набор речей.
Корабель, зернові, метод мікс, катушки. Рибалити сьогодні будемо моїми вудочками Kratos Evo Compact 12 футів 3,5 ЛБ на флет. Метод мікс взяв Robin Red. Вода вже стає прохолодніша і вважаю, що спеція спрацює досить непогано. Взяв також з собою вейдерси, тому що оця ділянка водойми, вона повністю вся закоряжена. І буває таке, що крупна риба бере, стрімко йде в ці коряги і там зачеп. Там глибина десь по коліна, по пояс, де як. І щоб не було сходу обрива риби, вдягну вейдерси, якщо треба буде, і піду доставати. По закорму все легко і просто. Це пелети різної фракції плюс ліквід і бойл. Пилік і варений. Варений зараз вон круша на круші перекручу і пилік буду давати так, трошки дам. І буду коброю на протязі дня підкидувати в точку. Ось такий план по закорму. Так, кораблик на воді. Стієчки вже приготував, поставив. Звісно, за допомогою кораблика хто завгодно піймає, але ми спробуємо подивитися. Мені самому цікаво, що тут взагалі коїться. 0,6 метра глибина, муляка. Бачите, оце таке легеньке. Це муляка, трошки пішов свал. Ми собі візьмемо праву ділянку. Тим паче у нас є вейдерси, якщо зачеп буде, можна буде залізти, рибу взяти. Я не думаю, що Влада будуть вейдерси, і він потім буде лізти. Ми йому ліву ділянку віддамо сектору. Пішов трошки свал. Я думаю, що ми рибку... Нам саме головне знайти твердячок, і рибку ми туди підтягнемо. Ну поки що твердяк під низом, а муляка зверху є. Бачите, чим жовтіша оця смуга, тим твердіше дно. Взагалі 5,06, бачите? Ой, і така муляка капець. Ну, це, бачите, неперспективна ділянка. Визначився з точками. Перша точка у нас буде ось отак за моєю головою, під тим очеретом, десь метрів 10 від очерета. Там йде такий підйомчик з 0,8 на 0,6 метра, менше метра глибина. А друга ось там біля протоки. Там взагалі глибина 40 сантиметрів. Тому, думаю, от вона буде туди вдень виходити погрітися, і будемо спробувати її там ловити. Отака тактика у нас на сьогоднішню риболовлю. Тому поки збираємо вудки, Будемо завозитись і чекати на клювання. Ось так одразу по бункеру ми завозимо корму на точку, і поки будемо збирати наші вудки, вже рибка має туди стягнутися. Ось там точка, бачите? Перша. Ось там, де та табличка, правіше біля очерету, друга. Отак висипав бункер і вертається назад. Легко і просто. Нажав собі дві клавіші і не паришся. Приїде і зупиниться на нульовій точці. І все. І тихенько йде до кладки. Починати будемо з попапів, рожевий і помаранчевий. Якщо рибка буде активна, перейдемо потім на бітурбо, будемо чекати рибу більше. Ой, що, наш корм трішки вже настоявся. Будемо пробувати завозити нашу оснасточку. Поки Влад там десь в дорозі їде, вже дзвонив, що гаяти час, вже майже 9 година. Треба щось зловити. Ох, яка гарна така конхфета виходить. Ляп. Легко і просто все. Зараз прямо на точечку. Полетів маленький. Відправляємо на точку. Перша точка тут дистанція 85 метрів. Туди, так як я вам і казав, 110. Перші закиди є, все лишилося тільки чекати на рибу, травити байки. О, якийсь вихід був. Зараз приїде ця легенда <laughs> українського карпфішингу і поспілкуємося, розкаже свої історії якісь. Отак, друзі, сходив в туалет. <laughs> Ну, щось є. Щось є. Отак от. <laughs> Не дала мені риба нормально ранковими справами зайнятися. Бачите, насадки розвідники спрацювали. Точечка так само. Ось вам переваги лову з корабликом. Ти собі знайшов точку, загодувався, почекав годиночку, завіз снастку. 20 хвилин і є клювання. Зараз побачимо, що там за риба. Ну, по відчуттям, здається, непогано. А там і буде видно. Тут дуже багато мілкого коропа є. Тому отримати клювання взагалі це таке реальне, але якої риби, це вже треба розбиратися. Сход. Отак, друзі, сход. Зайшла під жилку, хотів нижче. <laughs> Дивіться, як стягнуло годівничку. На помаранчевий попапчик клювання було. Ось так. От вам і перше клювання. Ну, буває і ось так, бачите, перше клювання і прикрий схід. Будемо чекати на нове. Саме головне, що насадка спрацювала, корм спрацював, рибку нам привів, і рибка досить була непогана. Це був не тузик кілошний або 2 кіла. Непоганий вона супротив давала. Але зійшла, тому чекаємо на нові. Іде пропажа. Поки ми тут намагаємося коропа зловити, він тільки на рибалку приїжджає о 10 годині.
Я на кулплейсі успів і ночью, і утром уже пока.
Сьогодні будь?
Ну, утром амура витягнув, ночью такого кіл 12-13, пару карпов таких за десятку. Короче, народ сидів, ніфіга не ловив вообще.
Тільки ти ловив, да?
Ні, ніхто нічого не ловив.
<laughs>
Я приїхав, кажуть, вообще, риба, соревнування були на всі сорєви один амур і одна щука.
Капець.
Всі вже раз.
Ну ти на спортивній водоймі вже був?
Да, этот самый стою, рядом підписник, канал не помню, Жека Карп чи якось так, маленький канал, підписників 400, ну вже буде більше. Цей самий, теж каже, ни черта. Я поки розкладуюсь, у нього три спінінга, дві сработки, отак, обидва 8,5, одного я тяну, второго він. І він же ж уїжджав вже 7 вечора, я заступаю на смену. І отак.
Підгодували тобі точку, да, короче?
Потім, ні, ну, среви пройшли, не один не клюнув. Я приїхав, риба, видно, поїла, а більше нікого, кстати, ночі не було, я був один.
Капець, ти один був?
На всі ставки один був. Я кажу, до 10 ночі потаскав, потаскав, потім щось почало стихати, думаю, все, надо поспати, нам іще сюди їхати.
Я зрозумів.
Ще.
Давай розкладай свої бебехи та будемо починати ловити.
Ага. Да. GoPro, снимай відео.
А на мирну рибу ми на стойку. О, сход теж.
Зійшов?
Да, другий сход.
От йома.
Диви, дві покльовки, два сходи.
У мене теж там свою якусь собачу, де вже теряв.
Так, друзі, третє клювання, як Влад каже, третій блин. А чи буде він комом, чи ні, зараз будемо дивитися. І спілкувався з охороною. Сказали, що люди також є така тема, що дуже-дуже багато сходів. Тому це діло не в гачках, нічого, а в специфіці водойми. І каже, що люди робили довший поводочок і сходи ставало менше. Тому і от я теж зробив трошки довший поводок і поставив вже бітурбо. І зараз будемо дивитися, що з цього вийде. Побачимо, побачимо.
Каша. Ракушка.
То ракушка. Вона може ще й перерізати. Ні, невеликі, да? А ракушка величезна, ти бачив, яка здорова.
Калеру ламає.
Вона може перерізати шнур аж бігом.
Та ні, ця не переріже, це не дресина.
Йо, диви, яка ракушка. То можна потім.
Я таких ще не бачив здорових.
Це можна потім цю ракушку на цей, як він називається?
Да, тузик.
Тузик, да? Бачиш, собрати, ну може і за ракушки ще показалося.
Ну да. Тут сазан.
Ну як тузик, сазан такий до п'ятерочки.
Сазан длинный гад.
Ах. Так, друзі, поки ми там розводили болтологію і казали, що не ловиться риба, до нас приплив ось такий перший красень. Я десь думаю, під п'ятерочку точно є, боєць.
3,5.
Думаєш, да?
<laughs> Та ні, хто його зна.
Ну, ми можемо зважити.
Та Не надо мучити.
Будемо брати тільки велику важити, да? Таку 15-20.
Та я ловив вообще даже не піднімав карповий мат у воді в стапеті обично. Ну, в воді в подсачику відпускаю.
Ні, ну це ж этот, поняв?
Бо вічно воно десь вистрибне і почне стрибати по морю.
<laughs> Ну, коропова рибалка, це ж, поняв, свої правила, свій феншуй. Рибу, типа, з пацака випускати не можна, тільки от слінг. Береш отак, рибу пофоткався, все, і отак у водичку.
Я з подсака випускаю того.
Давай, доставай, Влад. Диви, тільки секунд, навіть хвилини не пройшло ж.
Та що завозив, да?
Це тільки що ти, даже кораблик тільки вернувся і вже поїхала.
Бачиш, кораблик відпрацьовує.
Свою відпрацював, да?
Ага, да.
На.
Давай потягаємо. Щас.
Та нехер болтологію розводити, це хороша риба.
GoPro, снимай видео. Оп. Обично хороша риба так быстро не бере.
Думаєш?
У мене обично тузики.
Ну, побачимо, це ж карпфішинг. Буду привчати тебе до карпфішинга.
Ні, то таке.
Ні, не велика?
Ні, кажу, карпфішинг то таке.
А, карпфішинг. Тобі не подобається така рибалка?
Я вже все перепробував.
Чуєш, Влад, поки тягнемо рибу, у підписчиків було таке питання, чи не збираєшся ти переїжджати зовсім у Київ?
Ні, наоборот.
<laughs> Будеш тікати звідси?
Не нравиться мені.
Не подобається?
Київ красивий тільки здалека. Коли їдеш в машині і дивишся, і то на пасажирському сидінні, не за рулем.
<laughs>
Не офігіваєш від цих пробок, від цих наглих водителей і всього.
Ну, з цим трохи є, да, тут я з тобою згоден.
Жилье дороге, рибалки мало, хоча так, якщо полазить, он бачив, в парках ляща ловлять. Типа парк Наталка, чи як він називається.
Та є, тут вистачає, озер дуже багато.
Да.
Ну, в основному це земснаряди, поняв?
Ну, понятно. Ні, ну, кажу, рідніше Херсона, Лубен краще Херсона нічого нема.
Да. Ну, будемо надіятися, що скоро там стане безпечно.
А поки в Кривому Розі теж непогано.
Сюди, сюди його, Влад.
GoPro, знімай відео.
Палкою трохи управляй ним.
Та ні, трошки другий.
Ні, трошки менший, да, я в шоці.
Менше.
Ну, бать, ти правильно сказав, що такі крупна риба, вона сходу не клює.
Вже
Ну, є, ні, ну що, такий саме хороший, теж до п'ятерочки. Так, ось така друга риба наша. Це вже Це вже общі, да, заслуги?
Да, Вже результат. Да.
То в мене, бачите, сходи, командна робота.
Командна робота.
Да, у мене були сходи, Влад взяв без сходів, без нічого, дотягнув. Ще каже, я не люблю карповики. Вон, будь ласка. З першого разу без промахів.
Фідер він пожорстче по цей, построй екстра фаст.
Екстра фаст.
Да.
Фу, ну випускаємо, чекаємо велику рибу.
Щоб я. Ну да.
Так, у нас пішов розрив, Влада <laughs> дуже клювання, я поки там налагоджував свою палку, в нього чуть не утягнуло. Стичок. Я в шоці був, пі-пі-пі, потім як гахнув.
Ну да. Ще й на шнур. Покльовки все передається раз, два.
Ну да, да.
Хоча палка чуть-чуть лапшиста, аби був сквадрон, то да.
Сквадрон пожорстче?
Ну і подороже, тут все в ціну.
А, да.
Чим дороже палка, тим вона сухіша і тим вона лучше. Хоча екстра форс ранк, екстра хеві якось так виділяється цікаво.
Ой-ой-ой.
Да.
Пішов так нормально.
Це ж не нитка, це леска не амортизує. Лески немає, не амортизує. От такий.
Він що підкладку взагалі пішов. Фідер скрутило в бублік, блін.
Да. Все, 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 я його пугнув.
Трошки.
Киша цікаво. <laughs> Стоп. Тут щось взагалі неправильне, невелике.
Ну, велике-невелике, диви, як виробляє.
Ага.
Ух, це я проморгав, я в телефон стаю, втикаю.
Та нормально, нормально.
Диви, що виділує.
Він ще не заморився. Ща я його заведу.
Давай. Я чекаю, давай.
Він вже, видно, теж прохаваний.
Уже був, да, він уже в сапетах він був.
Вони тут всі.
Ну все, вітаю тебе теж з почином.
Ага, все, порядок.
Рибалка вже вдала, да?
Та вже не зря. Де він там? Бездонний пацак.
Ні, ну це хороший.
<laughs>
Що, це нормальна риба.
Да, тут уже 5 кіл, наверное, є.
Ні, тут є 5 100%, це гарний. Отак, друзі, цей побільше.
Да.
Влад там цілується з ним, лягає.
Ні.
Ні, ну тут 5 є, може навіть більше. Це непогана риба, якщо чесно. Що, ти не хочеш її в матіки сфоткатися, зняти?
Та ні, не надо. Хай.
Хоч хай де пливе, да?
Да, ми сильно поважаємо в таких ставках сильно рибу ж навіть.
Ну все, спортивний інтерес, да?
Це просто не спортивний інтерес, це уваження к рибі. Її не проблема зараз кирпичиком по башки, голову і хвіст кишки раком, а тулоп в холодильник.
<laughs>
Но если отпускать, то отпускать максимально комфортно для риби, щоб вона ще попалась не один десяток раз нам.
Хай то швидко, да? Ну, і ще й ця губа ціленька була.
Ну да.
Ну все, вже почин вообще чіткий, но вже три риби є і два схода.
Да, порядок. Да.
Розрив, може, можна вважати.
У мене вже два відео повноценних вообще з твоїм бонусом, як ти витягував.
Ну супер.
Він не цей.
Так.
Бува отут флет отак тормозиться.
А, тормози. Це супер флет від капітана Гака.
Да.
Дивіться, яка балямбала.
Ручна робота.
10-й попап. О, так притрусить надо.
Ні, отак клювати не буде.
Надо.
Буде клювати отак, щоб за пазуху насипати.
О, отак. <laughs> Ну все, зараз поїде знов.
К чому?
Да, мене є питання. Я думаю, цікаво, ну, твої підписчики, хто давно підписаний, напевно, знають, звідки, мені самому просто цікаво, звідки взялась назва Капітан Гак?
Всі питають, вона якось так прийшла і.
Ну ти ж знімаєш, ну, достатньо давно, да? Ти кажеш, з 17 чи 16 року.
Ну да. Ну да, ну канал називався, як було так 30-70 підписчиків, типа рибалка в низов'ї Дніпра чи якось так. Потім я поняв, що названня вообще фігня.
Довге сильно, да?
Ну, даже того, що треба щось таке риболов <laughs> на букву Ф, щоб или, ну, звонке, звучне.
<laughs>
І этот самий, покрутився, подумав. Ну, я не пам'ятаю, воно якось коли в тебе 100 підписників, ти сильно не заморачуєшся. Капітан Гак, все, капітан Гак.
Так, друзі, Влада покльовка і так. А він той, точно, там кладка вон. Вон він зверху, бачив, він між столбиками цими пройшов. Ну пробуй потихеньку, може вийде. І тут дивіться, яка дура. Трошки пошкрябаний, але ми його зараз підлікуємо.
Так, все, отчепився. Перетер, наверно.
Перетер. Ах, шкода. І дивіться, я ловив на попапи, клювали маленькі. Зробив селекцію. Бачите, поставив пилік 24-й, тим, що й годувалися, BELACHAN. І, будь ласка, вже гарна риба. О, друзі, дивіться, який красень. Це вже схоже щось на коропа.
Да, на 5 кілограм похоже.
Схоже, да, на п'ятеру?
Да, це вже рядом. Бо ті, ти казав 5, я дивлюся, ну 4, 3 з половиною.
<laughs> Ось зараз зважив його. Зараз зважимо.
Чи в мене кантор поломаний?
Цікаво просто. Я думаю, що десь 7
Та ні.
по вазі.
Ні, ну може він широкий.
Отак, друзі, бачите?
Я все записав.
<laughs> Так, і таке ще питання, мені самому цікаво. Просто коли я починав ловити коропа, так само я ж кажу, твій канал вже досить давно, я дивився і бачив, як ти ловиш на Дніпрі, от, тому що ми на Дністрі ловили, на річці теж, і хотів завжди повторити, але щось в мене ніяк руки не доходили. Як ти дійшов ловити на тапочки?
Ну, з попапом був незнакомий, резинового гороха в мене мого ще не було.
Ні, от просто сама мысль, от приподнять, от,
Ну, це логічно, надо і відео ж в інтернеті є, що ловлять там на плаваючі бойли, типу того.
Ага.
Я купляв якісь дешеві кончені, на них нічого не ловилось, і воно дивилося як говно, хоча у воді плавало. Я поняв, а я ловив вже ж, ну, на натуральну кукурудзу, що в прикорм.
На кукурузу п'яну ти ж робив.
Ну, що в відрі мішаю, та й на крюч, на волос насаджую. Дві штуки насадив на волос, ну воно на дні лежить. Со дна короп брав, ну такі моменти бува, що він со дна лежача не бере. І треба якось щось же ж делать. Взяв трубочку з телескопічної удочки, сняв тапочок.
А це який рік був, якщо пам'ятаєш?
Ну, не знаю, 17-й, 18-й, в 19-му я ще, мабуть, трошки ловив на тапочок.
Так, Влад почав збиратися вже додому.
Що тут раки є, мабуть?
Я не знаю, напевно, що є.
Куда дівався попап?
Де попапчик дівся?
Що за? Хтось.
І ще й, блін, десятка, да, була?
Ну, ото один раз щось шевельнуло, як воно не могло його снять, щоб так і флет не зачепити, я не знаю. Куда воно?
От бачите, як людина швидко збирається. От вам і карпфішинг професіональний.
Да. Да.
Раз, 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 обмотав <laughs> концом.
Естественно.
І до побачення.
Вот і все. Фігово, що
О, все, вже собрана палка. Дивіться, мені зараз треба ще тут години дві збиратися, бля.
проблема, що воно не поролонове. Тут і крючок не загониш.
<laughs> Це Ева.
Було б поролон. Це не Ева, це резиною, видно, покритий пластик.
А, нічого собі.
Це із нових уже Ева. Ева це дорого для нових.
Ева дорога.
Да, це вже пластик. Отут можна остранути.
О, в пробочку, да, пробка це топчик.
Да.
Так, друзі, у нас збирається, та я теж буду збиратися. Нормально половили рибу, досить непоганих коропів половили, ви самі бачили.
Мій примір заразительний.
Да, <laughs> каже, примір заразительний. Він збирається, я вже почав збиратися. Риболовля вдала, половили непогано, поспілкувалися, провели час на природі, що ще треба. Хто не підписаний на канал, на мій, на Капітана Гака, обов'язково підписуйтесь і до нових зустріч на риболовлях. І отак <laughs> пізди. Отак треба чистити від прикормки.
Флет вообще не вимиває.
Ну, нормально. <laughs>
Багато клея добавив.
Гороклія дофіга дав. Ну нічого, пойдет. Отак треба. На тобі риба, йоб. <laughs>
Це ще я так щадяще.
Все, друзі, до нових зустріч. Пока.